Група «Метінвест» у сьогоднішній непростий час продовжує системно підтримувати співробітників та їхні родини. Цього разу у межах гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», який реалізує компанія в координації з фондом Ріната Ахметова, були додатково спаковані більше ста тисяч продовольчих наборів для окремих категорій працівників та їхніх сімей, а також для ветеранів праці та непрацюючих пенсіонерів Метінвесту. На двадцяти українських підприємствах компанії пакунки із гуманітарною допомогою будуть видавати згідно графіку до кінця року.
Ну, компанія завжди і в мирний час допомагала найбільш вразливим категоріям працівників, підтримувала ветеранів. І ця практика продовжується компанією і під час воєнних дій. Цього разу набори отримають сім'ї працівників, які мають дітей до вісімнадцяти років, а також дітей з інвалідністю, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, сім'ї працівників, які зараз боронять нашу країну на фронтах. А також ми надамо допомогу нашим ветеранам, пенсіонерам комбінатів.
На криворізьких підприємствах набори вже почали отримувати ветерани та літні колишні співробітники компанії.
Во-первых, мы не всегда можем в магазин зайти. И там дуже все дорого. Мы всегда шукаем продукты подешевше. Нас не оставляют без внимания. Мы очень благодарны руководству Метинвеста, Ринату Ахметову, всем людям, которые здесь працюють. Всем-всем. И всем бажаю здоровья, миру, и чтобы Украина была свободная и непобедимая.
Склад набору схвалений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Кількість продуктів розрахована на повноцінне харчування однієї людини протягом десяти-чотирнадцяти днів.
Даже вот в это время, когда была объявлена э, война, фонд Рината Ахметова не забывает о нас, пенсионерах. И уже второй раз получаю эту помощь. Помощь достаточно емкая. Э, видно, что люди, которые комплектуют это, понимают все те вещи, в которых нуждаемся мы. Поэтому с большим удовольствием ждем, когда снова будет такое.
Усього буде видано близько п'ятнадцяти тисяч наборів для пенсіонерів криворізьких підприємств групи «Метінвест». Нагадаємо, що компанія продовжує традиції корпоративної соціальної відповідальності, однак під час війни вийшла за межі ініціатив мирного часу. Зараз зусилля Метінвесту спрямовані на розвиток гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», який допомагає вразливим категоріям українців, запобігає гуманітарній кризі в країні та підтримує медичну галузь.